Коти та собаки у вишиванках, чудернацькі птахи, мальовничі береги річок і озер, таємничі лісові стежки, улюблені літературні та кіногерої. Виставка «Дитячі мрії» – це розмаїття жанрів, тем і технік. Традиційні українські образи діти наділяють фантастичними рисами. У цьому особливість виставки.
Я хотіла намалювати хатинку Тараса Шевченка. Я бачила фото, де був малюнок, де була хатинка Тараса Шевченка, і там сидів рядом Тарас Шевченко. Но я вирішила її переробити під свій, під свій стиль і зробила тільки хатинку і фон. Усі квіти і тварин я вирішила зробити сама, це все, це все була моя ідея.
Попри юний вік художників, а їм від шести до шістнадцяти, роботи цілком зрілі, зауважують викладачі. Кожен образ має свій характер, над яким автор попрацював дуже ретельно. На малюнку Аліни Зубко весна – це традиційна заквітчена дівчина в обрамленні чарівних птахів і квітів.
Люблю малювати людей і природу, тварин. Влітку я, може, буду ходити на такі якісь спокой, такі, такі спокійні місця, там, де є атмосфера дуже спокійна. І я буду там малювати природу, якщо побачу її, буду малювати квіти або просто сяду і буду малювати все, що мені захочеться, наприклад, тварин.
Попри війну, запорізькі діти обирають творчість. У художній школі прифронтового міста зараз навчається понад пів тисячі юних живописців. І її випускники нерідко пов'язують із мистецтвом своє подальше життя.
Малювати фарбою навчилась, навчилася скульптурі, е, історії мистецтв, дуже багато чому.
А що попереду?
Хочу поступати в художній коледж.
Ми пишаємось нашою молоддю, тому що вони в нас завершили чотирирічний курс навчання в художній школі, і цей їхнє навчання припало на найтяжчий період нашої країни. Незважаючи ні на що, вони навчались в художній школі, закінчили її, і тому я вважаю, що це найкраща талановита молодь нашої країни.
Виставка малюнків «Дитячі мрії» у бібліотеці триватиме до двадцять третього червня. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.